Вітаю! Це ваше домашнє відео на вашому улюбленому домашньому каналі. Партнер показу — магазин комп'ютерної техніки «Хайтек». «Хайтек». Живи, випереджаючи час. Сьогодні у програмі. На нашій планеті живе близько 10 тисяч різновидів птахів. Великі і маленькі, хижаки і травоїдні, трударі і ледарі, царі неба й такі, що не вміють літати. Є серед них і природжені актори. Для пернатих, які потрапили до вашого домашнього відео, навіть Оскара не шкода.
Налетай, торопись, покупай, живопись.
Ты что? С ума сошел? Перестань немедленно!
Даже и не подумаю.
Ой, ужас. Ты соображаешь, что ты делаешь?
Ну не мешайте, закройте.
Ипполит, Ипполит, я тебя умоляю, вылезай.
Ой, тепленько пошло.
Вась, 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 Вась. Доцент, а доцент, он не ложится.
Пасть порву.
Слышь? Пасть порву. Ложись, скотина, кому говорят.
Скажите, пожалуйста, у вас нет такого же, но без крыльев?
К сожалению, нет.
Нет, да? Будем искать. А у вас нет такого же, но с перламутровыми пуговицами?
К сожалению, нет.
Нет. Будем искать.
Джентльмен удачи. Украл, выпил в тюрьму. Украл, выпил в тюрьму. Романтика.
От твоего молока уже деваться некуда. Все ведра, все тазы молоком заняты. Вон в умывальнике и то молоко. А если бы твоя корова поумней была, она бы не молоко давала, а воду газированную. Пепси-колу, например. Ну или квас.
Голосисті співаки та вправні танцівники. Ну чим вам не фіналісти популярних талант-шоу «Танцюють всі» та «Голос країни»? Яшко Лещенко, Моніка Міріам, Ляля Нітіч та Гоша Мірзоян. Спеціально для вашого домашнього відео.
Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
Тра-ля-ля, ля-ля, ля-ля.
Кеша із Черкас незвичайний папуга. Нещодавно йому виповнилося 4 роки, а він і досі не вміє ані розмовляти, ані літати. Щоправда, бешкетувати та пустувати це йому не заважає. Папужчине хобі – спів. Кеша запросто міг би стати бек-вокалістом самого Баскова. Поки що ж підспівує місцевим горобчикам.
5, 4, 3, 2, 1.
Солнечный день, я присел на траву. Солнечный день, я снова живу. Радуюсь жизни своей на земле, радуюсь солнцу и зеленой траве.
Прилетаю я на Таити, а вы не были на Таити?
Гаити, Гаити. Не были мы ни в какой Гаити. Нас и здесь неплохо кормят.
Господар пернатого Кеші Володимир отримує цінний подарунок від партнера програми магазину комп'ютерної техніки «Хайтек». Із «Хайтек» життя яскравіше. Полюбляєте сміятися з інших, не бійтеся кепкувати із себе. Надсилайте нам ваше домашнє відео. Будь-що кумедне, що потрапило до об'єктиву вашої камери. Деталі та правила участі у програмі шукайте на нашому сайті www.vikka.ck.ua та у соціальних мережах. Чекаю!
Nighttime. Daytime. Nighttime. Daytime. Nighttime. Daytime.
Alan! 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 Al! Alan!
Yeah, rabbit, rabbit, bunny, jabber, rabbit, yeah, rabbit, rabbit, bunny, rabbit, jabber, jabber, rabbit, rabbit, yeah, rabbit, rabbit, bunny, bunny, jabber, rabbit.
Boobs! You what? Sorry, did I just say it out loud?
Shouldn't have had that 12th coffee. I can't even blink anymore, and I can hear my heartbeat in my ears. I don't get it. Mary had the same as me, and she went to bed hours ago.
Tell me about it. I tried to go to bed, but then I ended up ringing one of those late-night quiz thingies. Name something a woman keeps in her handbag.
What was it? A mouse?
That's what I said. Then I said phone, lipstick, taxi numbers.
What was the answer?
Spatula. They're just making them up now.
Oh, that's not Alan. Steve, that's Steve.
Steve! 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 Steve!
This fella and a giraffe walk into a bar. Giraffe goes to sleep on the floor. Barman says, "Oi, what's that lying there?" Fella says, "It's not a lion, it's a giraffe."
She's all neck and legs, look at her.
Oh, I am looking at her.
Stop looking at her.
You just told me to look at her.
Ow!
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 Ow! That's right in my throat, that. <laughs> Giraffe!